Вітаю! Сьогодні тема уроку музичного мистецтва – музичні інструменти симфонічного оркестру. Мета відеоінформаційного блоку – з'ясувати, які сімейства музичних інструментів входять до складу симфонічного оркестру та як вони розміщуються на сцені. Упродовж історії музичної культури композитори зрозуміли, що інструментальну музику можуть виконувати і великі музичні колективи – оркестри. Так, поряд із розвитком ансамблевого музикування утвердилися різні види оркестрів. Це симфонічні оркестри, камерні, народні, естрадно-симфонічні, військові, джазові, духові, шумові. Зазвичай в оркестрі можуть грати від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти музикантів. У кожного музиканта в оркестрі є своє місце. Оркестром керує диригент. Він стоїть перед колективом на подіумі за пультом, на якому розташована партитура. Звернімося до словничка. Партитура – нотний запис партій усіх голосів музичних інструментів складного музичного твору. Диригент ретельно продумує виконавський план твору для того, щоб передати задум композитора. Він вказує виконавцям, коли і яким інструментам треба вступати, в якому темпі і характері виконувати музичний твір. Мова жестів, яку використовують диригенти, зрозуміла всім музикантам світу. Найбільший колектив серед існуючих – це симфонічний оркестр. Він виконує симфонічні музичні твори. Симфонічний оркестр складається з трьох основних груп музичних інструментів. Перша група інструментів симфонічного оркестру – це струнні інструменти. В свою чергу струнні поділяються на підгрупи – смичкові, скрипка, альт, віолончель і контрабас, та щипкові – арфа, гітара. Друга група музичних інструментів – це духові інструменти. Вони також поділяються на підгрупи – дерев'яні та мідні. Раніше дерев'яні духові інструменти виготовляли виключно з дерева, тому вони і отримали таку назву. Сьогодні їх виготовляють з різних матеріалів, наприклад, з металу і срібла. До цієї групи належать флейта, гобой, кларнет, фагот. Назва мідних духових інструментів походить також від матеріалу, з якого їх раніше виготовляли – мідь. Мідні духові інструменти мають пронизливо дзвінкі металеві голоси. До цих інструментів належать труба, тромбон, валторна, туба. Третя група музичних інструментів симфонічного оркестру – це ударна група.
Її складають литаври, тарілки, барабани, там-там, бубон, трикутник, ксилофон, дзвіночки. Окрім цих ударних інструментів, до складу симфонічного оркестру можуть входити кастаньєти, маракаси та інші перкусійні інструменти. У деяких випадках симфонічний оркестр розширюють клавішними інструментами – фортепіано, орган, челеста. Своєрідною музичною екскурсією знайомством з інструментами симфонічного оркестру можна назвати музичний твір англійського композитора Бенджаміна Бріттена «Путівник по оркестру для молоді». Твір розпочинається музичною темою, яку виконує спочатку весь оркестр, а потім почергово окремі групи інструментів. Виконати соло по черзі доручається всім інструментам оркестру – дерев'яним духовим, струнним, мідним духовим і ударним. Послухайте путівник по оркестру для молоді Бенджаміна Бріттена та назвіть музичні інструменти, звучання яких ви впізнали.